Час не повинен витрачатися даремно. Поки на фронті відносне затишшя, на Луганщині у Красному Лучі зелені, що зовні дуже схожі на вічливих російських, які торік Крим штурмували, обличчям у землю вклали майже півсотні норовливих ЛНРівських козачків. У штабі АТО лише підтвердили, внутрішні розбірки у середовищі бойовиків виходять на новий якісний рівень. Знищують там тепер одні одних без жодного жалю, без жодних жартів. День перший цьогорічного квітня в епіцентрі інформаційної уваги. Добрий вечір. Маємо розпочинати спецкор на 2+2. Прикордонники невизнаного світом Придністров'я стріляли біля Нової Андріяшівки у двох громадян Молдови. Звинувачують у нападі українців. Режим жорсткої економії або чи є шанс вижити за нових комунальних розцінок. Від сьогодні українцям за газ із електрикою доведеться платити значно більше. На черзі вода та опалення. Звільнений за службу у Дніпропетровську роботодавець не дочекався повернення воїна з передової. Гарантовані Конституцією права бійця, поки той воює на сході, у суді відстоюють його родичі. Придністровські прикордонники підстрелили громадянина Молдови, але звинувачують у цьому українських вартових державного кордону. Інцидент стався поблизу населеного пункту Нова Андріяшівка. Там двоє чоловіків поверталися додому у Молдову з України і по них відкрили вогонь. Придністровський КДБ одразу звинуватив у стрілянині українську сторону. Однак, за попередніми даними робочої групи прикордонної служби України, стріляв саме спецпідрозділ прикордонників невизнаної республіки. До того ж, після перевірки українських нарядів, які служать на кордоні, робоча група пересвідчилася, що уся зброя та боєприпаси на місці. Несанкціонованих операцій та пострілів, кажуть, також не було.
Можна стовідсотково стверджувати, що з українського боку зброя учора на даній ділянці кордону не застосовувалася. Зброю, ймовірно, застосовував спецпідрозділ прикордонної охорони невизнаної Придністровської Молдавської Республіки, який якраз виконував певні завдання у тому районі.
Вибухова посилка, 7 гранат, вогнепальну зброю та кілька споряджених магазинів намагалися відправити кур'єрською поштою з Донеччини до столиці. Двоє чоловіків сховали зброю у светрах. Обох зловмисників вже затримали правоохоронці. Наразі з'ясовують, чи є вони військовослужбовцями. Їхні дії слідчі оцінюють як незаконне поводження зі зброєю та вибуховими пристроями. За українським законодавством це до 7 років за ґратами.
Это была простая проверка. Да, они вызвали подозрение тем, что, увидев сотрудников милиции, они развернулись и стали уходить в другую сторону. При этом один из них держал в руках мешок. Этим они вызвали подозрение. Сотрудники милиции попросили их предъявить свои документы. Документов у них при себе не было. Они пояснили, что пришли на отделение с целью отправки груза.
Прапор України, який торік терористи Гіркіна зірвали з управління міліції в Краматорську, повернувся. Увесь цей час стяг був одного з бійців-розвідників Ігоря Лук'янова. Хлопець із Краматорська працював під прикриттям у штабі стрілка. Коли ж бойовики захопили споруду Краматорської міліції, він урятував синьо-жовте полотнище, сховавши його під одягом на собі. Нині Ігор воює у 25-му мотопіхотному батальйоні. Пройшов Дебальцеве та інші ділянки передової саме із цим стягом. Зазнав поранення і лише тепер за однієї умови погодився передати прапор правоохоронцям.
Возвращать я его хотел только следующему начальству, которое здесь будет работать, потому что предыдущее, как бы, горотдел сдало, и отдавать флаг в такие руки я не хотел.
Большое спасибо. Я гарантирую, что этот флаг теперь будет у нас, и я думаю, что я обеспечу его сохранность в дальнейшем. То есть мы не допустим, чтобы кто-то сорвал Спасибо большое.
Больше не теряйте.
Спасибо.
21 тисяча – такий план. Або ласкаво просимо до військкомату. Сьогодні в Україні розпочався весняний призов до лав Збройних сил. Не плутати із мобілізацією. Упродовж квітня та травня військову форму одягнуть строком від 14 місяців до півтора року молоді люди не старші за 27. Тетяна Лазарчук проїхалася по військкоматах столиці і стверджує, що служити в армії бажаючих не надто багато.
Тут черги і, на перший погляд, купа охочих служити. Але насправді...
Зі здоров'ям в мене все не дуже нормально.
У кого не спитай, майже всі хворі. Хлопці переконані, до армії їх не візьмуть.
Із-за проблем з серцем. Тахікардія, аритмія.
У меня состояние здоровья не изменилось, потому думаю, что мне будет еще одна срочка.
Лікарі, що проводять медогляд, кажуть, молоде покоління і справді не надто здорове.
Мы с пяти одного списываем практически.
Переважно це ендокринологія, гастрити та серцеві хвороби.
У нас є три так званих детермінанти: урбанізація, друга – соціальне вживання алкоголю, низька фізична активність, тютюнопаління і третя – метаболічна, пов'язана з спадковістю.
Варто лише звернути увагу на те, як молодь проводить час за гаджетами чи у спортивному залі. Попри усі хвороби та небажання служити, план у держави назбирати 21 тисячу 126 призовників. У цьому військкоматі кажуть, у них поки що прибуває достатньо, хоча, звісно, багато й тих, хто ховається. Тим обіцяють сувору відповідальність.
Будуть вживатися відповідно до законодавства розшукові заходи Щодо розшуку цих призовників, їх затримання та доставки до військових комісаріатів.
Наступного тижня перші команди столичних призовників поїдуть до збірного пункту, що в районі ДВРЗ, і вже звідти їх відправлять до військових частин, де вони служитимуть у Збройних силах, Нацгвардії та у Державній службі транспорту.
<laughs> Нет, честно, нет. Не готов, не настроен.
Не хотите?
Нет, не хочу.
А я студент. У меня отсрочка по учебе.
Батьків заспокоюють. Весняних призовників у зону бойових дій не направлятимуть. Службу вони проходитимуть лише у військових частинах, які не дислокуються в АТО. Тетяна Лазарчук, Богдан Стрілець, Спецкор, 2+2.
Потопельника у військовій формі виявили у Миколаєві. Тіло в воді побачив чоловік, що вигулював собаку. Він і викликав міліцію та рятувальників, які, власне, і витягли труп на берег. Документів при ньому не було, тож особу наразі встановлюють правоохоронці. За попередніми даними, під прикмети підпадає зниклий офіцер з Миколаєва Сергій Курочка. 3 місяці тому він вийшов з роботи, але додому так і не дійшов. Усі його особисті речі залишилися у військовій частині, а сам він пішов з роботи в чужому бушлаті. Як труп потрапив у річку і чи належить тіло зниклому офіцеру, наразі з'ясовують експерти.
В результаті первинного огляду тіла померлого експерт слідів насильницької смерті не виявив. Для встановлення остаточної причини смерті тіло було направлено на проведення судово-медичної експертизи. Також встановлюється особа померлого.
Новий судовий прецедент щодо дотримання прав воїнів АТО створили у Дніпропетровську. Там, поки син воює на сході, його батько намагається відстояти право сина на збереження за ним на час служби робочого місця та зарплатні. Мобілізованим це гарантує Конституція, але у даному випадку роботодавець намагався довести, що мобілізований був не у штаті, а мав тимчасову трудову угоду і, відповідно, коли сплив її термін, чоловіка просто звільнили. Доводи сторін у суді слухала Олена Усенко.
Сергія Васюту мобілізували 8 місяців тому. За кілька тижнів до призову чоловік влаштувався сторожем у міську стоматологічну поліклініку. Там підписав термінову угоду, заміняв двох сторожів, які пішли у відпустку. Але допрацювати до кінця визначеного терміну не встиг. З повісткою пішов до керівництва закладу. Там і розпочався скандал.
Пиши заявление об увольнении задним числом, мне эти концерты не нужны. Дочка тоже там работала, потом ее уволили за то, что стала на защиту брата. Дочка свидетеля, главврач кричала: он мне не нужен, чтобы его не было здесь, увольняй.
Сергію мали платити 857 гривень на місяць. Для родини з двома дітьми ця сума важлива. Дружина бійця у декреті і фінансово допомогти їй нікому.
Мало того, что засыпаешь и просыпаешься с мыслью о том, что там происходит и когда это закончится, И о том, когда ребенок тебя спрашивает, а папы нет. Помимо этого еще, когда сталкиваешься с такой, можно так сказать, несправедливостью, просто тяжело это перенести.
Родина вирішила позиватись на поліклініку до суду. Вимоги – поновити чоловіка на роботі, виплатити йому зарплатню за всі місяці відсутності, а ще видати моральну компенсацію за те, що відповідач у судовому засіданні намагався спаплюжити репутацію Сергія.
О моральном облике, заведомо зная, что он может быть призван, что он служил в таких войсках, которые востребованы, что у него возраст призывной. И он воспользовался этой ситуацией.
Его увольнение с мобилизацией никак не связано. Его связано с тем, что он временный сотрудник. Нет разъяснения в законе по поводу временных сотрудников.
Роз'яснення є, запевняє адвокат бійця. Нині в країні діє особливий стан. І коли його вводили, внесли зміни до законів, які захищають трудові права мобілізованих.
І вони чітко прописують місце роботи, посада і заробіток. Зберігається за всіми. Срочний та безсрочний трудовий договор. Написано всі, за всіма працівниками.
Суд повністю задовільнив вимоги родини військового. Сергій має отримати не лише зарплату за кілька місяців, а й 5 тисяч моральної шкоди.
Суд вирішив поновити Васюту Сергія Володимировича на роботі на посаді охоронця комунального закладу Дніпропетровської стоматологічної поліклініки номер 1 з 1 вересня 2014 року.
Сынок, только что закончил заседание суда, приняли решение восстановить тебя на работе и компенсировать моральный ущерб.
Щоправда, станеться це не зараз, бо в поліклініці не відкидають, що подадуть апеляцію. Олена Усенко, Сергій Файзулін, спецкор 2+,2.
Із мінометів сьогодні вдень обстріляли позиції українських бійців у районі Золотого на Луганщині. Темною порою міни лягали у бік 29-го блокпоста біля Бахмутської траси. І вже сьогодні надвечір там знову бойовики відкрили вогонь з автоматичної зброї. На передовій позиції до українських воїнів, що тримають оборону у цьому секторі, нині змогла потрапити Євгенія Цвітанська.
По коліно в багнюці через негоду, але такі ж незламні. 25-й блокпост переживав найпотужніші обстріли. Нинішній режим перемир'я бійці відверто називають затишшям перед потужним буревієм. Але, власне, самого буревію тут не бояться. Який він гуркіт перемир'я тут пам'ятають добре. Його відчули вже у перший день після його оголошення.
И вон, посмотрите, какие прекрасные нам мирнаки прилетают. Вот такой у нас первый день перемирия.
Нині стало тихіше, але про обстріли побратими повідомляють щодня.
То только что ребята говорят, что их минометами обкрыли там дальше на Золотом четвертом.
Частину цих позицій охороняє окремий протитанковий взвод батальйону «Айдар». Перлина групи – воячка із позивним «Малиш». От-от і дослужиться до дембеля. Тендітна леді – штурмовик. Звільняла Щастя і йшла на Металіст. Їхня група потрапила у засідку, із якої, думала, їм уже не вирватись.
Надо было добежать до своих, потому что с тяжелого у нас ничего не было. Мы поняли, что мы в окружении.
Убегаем, я кричу: "Путин ла-ла-ла", чтоб свои не застрелили.
Боєць із позивним «Бокс» – один із тих, кого тоді підняли за тривогою. До бойової подруги якихось 200 метрів, але їх не вдалося пройти.
Вот эти 200 метров, это вам просто, я не могу это передать, как это проползти, когда на тебя падают вот такие вот деревья, они ломаются. Сейчас, когда смотришь, анализируешь, думаешь, все-таки мог бы проползти.
Саме тоді взяли в полон і їхню бойову подругу Надію Савченко. На танку вона прорвалася вперед занадто далеко. Бокс картає себе і досі, що не зміг допомогти.
Надя, хочу тебе передать, извини нас, что мы не смогли прорвать этот блокпост проклятый и к тебе прорваться. Держись, мы тебя все очень любим и ждем.
Дівчині малишу вирватись вдалося, та й після цього не раз воювала із хлопцями на рівних. В рівних умовах живе і в побуті.
У мене є один душ <laughs> раз в 5 днів на шахті Сепарській. Це як у нас нейтральна територія. Хлопці мене охороняють спочатку з автоматами, щоб я помилась, ніхто не заходив.
Всім хлопцям дівчина роздала маленькі волонтерські іграшки, кожному по різній тваринці, як кого бачить. Боєць із позивним «Малюк» дістає плюшевого тигра.
Білий тигр – дуже рідка тварина.
Владу усього 21. Він хоче стати миротворцем, аби війни ніде не було в світі. Поки ж вона тут, удома залишатись не може. А ось Миколі повертатись поки що нікуди. Його рідний Свердловськ нині окупований. Він мріяв про кар'єру льотчика, але хлопця в університеті навмисно комісували. Він спить в окопі, але йому сниться небо.
С 3 лет мечтал стать летчиком. Конечно, снится. Хочется обратно ощутить это чувство такое. Я не знаю, как его передать.
Іграшка «Олень» від малиша живе у бійця холода у шоломі поряд з гранатою.
У нас коли холод в поганому настрої, <laughs> він встає, або в нього пічка гасне, і коли холодно, він встає і всім каже: "Олені". <laughs> І того в нього олень.
Оленя любить і не ображається. М'яка іграшка постійно нагадує йому про власного сина. П'ятирічний Кирило чітко у малюнку показав. Знає, через кого його батько не поряд.
Папа и Путин.
Ребенка фантазия такая. Сам понимает, сам смотрит, анализирует.
Він щодня каже хлопцю, що тато переможе. Хоче побачити малюнок сина, де злої сторони нема.
Сыночка, я тебя очень сильно люблю. Скоро папа приедет.
З Луганщини Євгенія Цвітанська, Валерій Сятюк. Спецкор 2+,2.
Обшук на фабриці «Рошен» у російському Липецьку. Підприємство, яке є дочірньою структурою української кондитерської корпорації, що належить президентові Порошенку, зранку заблокували російські поліцаї і проводили там слідчі дії. Заблоковані були також російські рахунки «Рошена». У слідчому комітеті РФ кажуть про порушення кримінальної справи, однак жодних подробиць не оприлюднюють. Водночас підприємство наразі не працює, телефони фабрики не відповідають. У корпорації справу вважають сфабрикованою.
Могу подтвердить то, что сегодня, 1 апреля утром представители правоохранительных органов Российской Федерации заблокировали работу на всех трех объектах предприятий «Рошен» в России. Это в городе Липецке, непосредственно на фабрике. Представители силовых структур без предупреждения или каких-либо уведомлений вторглись на территорию данных предприятий, не выпускают и не пускают сотрудников, которые находятся там, они впускают тех, кто приходит позже на предприятие.
Відсьогодні українці переходять в економ-режим. Підвищені тарифи на комуналку вже в дії. У нових платіжках за квітень ціна за спожитий населенням газ буде вищою понад 5 разів. І за електроенергію доведеться заплатити у половину більше. З травня зросте вартість води для деко аж удвічі та розцінки на тепло в середньому на 70%. Найближчі 2 тижні у поштових скриньках слід шукати бланки на оформлення субсидій. Чиновники радять усім подавати на пільги, а вже після розрахунків фахівці вирішуватимуть, хто і скільки матиме право зекономити. Інна Боднар вивчала нову комунальну арифметику.
Тато, мама і двоє дітей-школярів. Одна така сім'я живе у квартирі, інша у приватному будинку. І там, і там рахують, наскільки від сьогодні зростуть компослуги і скільки за місяць доведеться викласти уже у травні.
Ось тут у мене платіжки знаходяться.
Щоби обігріти будинок, Дмитро минулого місяця спалив майже 500 кубів газу.
496 кубів по старому тарифу. Старий тариф був 1,788 за куб. 886 гривень.
За новими тарифами доведеться довше рахувати. Від сьогодні вводиться тарифна градація. З 1 жовтня по 30 квітня 200 кубів спожитого для опалення газу коштуватимуть 3 гривні 60 копійок за куб. Усе, що більше, по майже 7 гривень та 20 копійок.
3565 гривень 24 копійки. Якраз от в 4 рази більше.
У квартирі Олени централізоване опалення, тому для неї поки що дорожчає лише той газ, на якому варить їсти. Його ціна цілорічно майже 7 гривень 20 копійок.
Зараз ми платимо на сьогоднішній день 31 гривня 18 копійок, це на 4 людей. Тепер з підвищенням тарифів, коли один куб газу буде коштувати 7 гривень 18 копійок, ця сума, ну, попередньо ми підраховували, буде складати 172 гривні.
Олена вже дізнавалася, чи можна на газову плиту приладнати лічильник. Можна, однак...
В місцевому підприємстві, яке постачає газ, лічильників наявних і коштів на них на пільгове встановлення немає. Ми вже давно користуємося і енергозберігаючими лампами. Ну, в принципі, десь в середньому виходить до 200 кВт на місяць в трьохкімнатній квартирі споживаємо світла.
Від сьогодні вартість спожитої електроенергії слід рахувати у три етапи. Вони однакові для всіх і навіть для тих, у кого немає газу, а отже немає змоги економити на електриці. Тож спожиті 100 кіловатів слід обраховувати по 36,6 копійок. Далі до 600 кіловатів треба множити на 63 копійки.
Все, що вище – по гривні 40.
Це виходить 448 гривень. А так я платив 250.
Однак і ці тарифи діють лише до кінця літа, а там знову підвищення. З 1 травня, поширює відповідний документ НКРЄ, зростають тарифи й на централізоване опалення та гарячу воду. Тепло здорожчає на 70%, вода – на 60%. У родинах Дмитра та Олени після такої інформації всерйоз задумалися оформляти субсидії і ще більше економити на всьому.
Чоловік нас ганяє по квартирі і каже: ви вимикайте світло, вимикайте всі три телевізори, дивіться тільки один.
Ось отримую зарплату нарешті і куплю електрочайник. Я клянусь, я буду берегти газ для нашої країни.
Інна Боднар, Олександр Курсик, Вадим Верба та Олександр Ковтунець. Спецкор 2+2.
До подій дебютної цьогоріч квітневої доби ми повернемось рівно о 21-й. Саме тоді в ефірі на 2+2 стане підсумковий спецкор середи. Дочекайтеся, адже розповісти буде про що.